Татарів глечик купую за 250 гривень. Це дуже гарна ціна. Ще хотіла вам сказати, що саме в Татарів, от я зупинилась, тут ціни краще, от дивіться на грибочки, на Буковелі ці грибочки 0,5 баночка 500, а тут коштує 0,5 250. А ось така 500, а на Буковелі 700. От розумієте, яка різниця? 1000 гривень оці сушені гриби, банка літрова. І ці всі гриби в цьому році збирали. От і оці закручували в цьому році, тому що сказали, розібрали все з минулого. А вино у вас оце по чому? Ще мені не сказали.
Вино по 200 гривень, 1,5 літра.
Півтори. А що є?
А таке 150.
А що є?
Є чорниця, є брусниця, є ожина, є ягода. Чекайте, бо я це
Ага. І бачите, як нічого, я в валізу положу, мені буде зручно. То я глечик купила на подарунок, мені треба. От бачите, скільки тут всього цікавого. От прям в Татарі, отак, ну, будь ласка, отака точка знайшла. А на Буковелі в половину дорожче.